Ха, засніжений Львів. Вже потрошки-потрошки вмикаються вогні. Ми кажемо, ну завжди приємно, коли така підсвіточка є. Сьогодні дивимося на засніжені вулиці. На то, як Львів засипало снігом. А це ось аномальний снігопад. <laughs> Дехто каже, сніговий апокаліпсис.
Прикольно. Але, типу, якщо би.
У мене сербська, напевно.
Я сказал, это не заканчивай, говорю.
16 година, бачите, день вже стає довший. Та, вашій увазі погода. <laughs> Точніше, не погода, відео. <laughs> Як воно у Львові після снігопаду зразу в неділю. Холодно, морозно. Відключають світло. Та ви самі в курсі, напевно. Трамвай номер 1. П'яна вишня починає наповнюватися клієнтами і клієнтками.
І продовжуєте сніг. До вечора має стати холодніше. 16:15. 16 вже. А, 16, так, ти ж бачиш. 16. Шопка ще є.
Давай я рівно стану, бо я нахилилась. І він.
Слоники, заяць. Західний вітер колядує. Так, останній подих свят. Це побачите на Галицькій тут більше засипано снігом лавок. Тротуар почищений, а далі лавки засипані снігом суцільно. А, і можна ще от сюди заглянути. Цей закапелок невеличкий. Побачити, як все засніжено. Які тут сніжні насипи.
Безпека на цьому завелика, вона це дуже думати, що це якісь пояснення і так далі. Це дуже важливо.
Трошки зорієнтуємо. З У мене є фантазія, що ти також любиш місто.
А підемо на площу ринок. Повернемось, точніше, на площу ринок, а звідти вже на Краківську. Ще одним оком заглянемо, як засипало Лесі Українки вулицю. А, саме нова Радістала колядують зараз. Підійдемо, послухаємо трошки. Галявина різдвяних звізд.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чуда, чуда повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чуда, чуда повідають. Вифлеємі, Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чуда, чуда повідають.
Христос родився, Бог воплотився, ангели
Взяло на все діло, в темностях земних, в темностях земних сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чуда, чуда повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін, пастирі грають, чуда, чуда повідають. Рождену і ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишних, слава вовишних, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чуда, чуда повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чуда, чуда повідають. Гуляємо далі. <laughs> До вечора людей стає в центрі більше все-таки. Краківська. Теж п'яна вишня. Поки що без черг.
Я ж дивлюсь по часу.
Шина. Хе. От що. У Львові в пішохідній зоні треба бути обережним. Тут машина може появитися в будь-який момент. Отак. Циклон накрив Львів. Сніговий апокаліпсис. Сніг іде і продовжує додаватися. Стає все більше і більше. А вулиця Лесі Українки, я казав, що Лесі Українки так то теж гарно засипана снігом. Гарно, сніжно, тільки що одно, знову ж таки, самі бачите, дуже-дуже порожньо у Львові. Це сумно, що Львів такий порожній. В таку гарну зимову погоду. Тут вірменський дворик, зараз заходити не будемо, ми там бували, показували.
Перехрестя Лесі Українки Друкарської.